Якщо ви думаєте, що ми зараз приймемо рішення голосуванням чи директору, ну, що значить подовжити? Контракт не подовжений. Контракт може або новий заключений, підписаний з ним, або з другим, або з третім, або не підписаний. Тому це управлінське рішення. І я як державний службовець, а?
Не наше, повноваження.
Не наше компетенція. Я, так як міський голова, своїм розпорядженням створив цю комісію. Я ці всі протоколи, і ці довідки, вірніше, і протоколи, які пишуться, положу на стіл міському голові. І доведу, визову Олійника або фінансове управління і отдам, щоб Олійник, який приймав рішення по управлінському, і почитав. Якщо він посчитає за потрібне, що за ці порушення, які виявлені по навчально-виховних процесах фінансово-господарській діяльності, він перепідпише новий контракт з Ратушняком, я не маю права як державний службовець вмішуватися в його. Я можу рекомендувати, не рекомендувати, а скоріше всього, що і цього робити не буду. Тому, якщо ви думаєте, що я створив комісію для того, щоб більшість голосів була на одну користь, на другу користь, то ви помиляєтесь. Я на голосування нічого не ставив і ставити не буду. Я хотів побачити об'єктивну картину, щоб не сказав, що заангажовано управління освіти, тому що Олійник контракт підписує. Я не думаю, що там дуже хороші відносини, такі дружні відносини між департаментом і управлінням освіти, їх ділові рівні відносини. Я знаю, як вони їх перепровіряють. Та ж Блажиєвська, як приходить і провіряє управління освіти, то їм там мало не кажеться. І Дупляк там вже зі сльозами і за цим всім. Тому, якщо ви це мали на увазі, не буде голосування, не буде голосування, буде ці довідки, які є, і буде протокол першого і другого засідання. От все, що хотів сказати.